Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це безцензурне Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, дуже цікаві речі відбуваються, небезпечні речі, на які б я дуже сильно звернув увагу. По факту, на жаль, абсолютно очевидно, що все більше і більше включається передвиборча якась логіка, яка призводить до того, що викривлюється правда про нашу війну, про те, хто винний в тому, що вона так розвивалася. Ну, а натомість ті люди, які є що сказати, теж перестають мовчати, тому що розуміють, що якщо ще трошки помовчати, то потім у нас не тільки Володимир Олександрович буде другий раз президентом, а й ті люди, які забезпечували те, що потім назвуть дивом 22-го року, тобто те, що Україна не впала і Київ не взяли за 3 дні, так от вони не просто сядуть в в'язницю, а ще й будуть оголошені, напевно, головними державними зрадниками. Але давайте по всем по черзі. От за ці 2 дні вийшло два дуже цікавих матеріали. Один в українській пресі, в «Українській правді», інший в англійській пресі, в газеті Sunday Times. Ну, тобто в газеті Times. Sunday Times – це недільна, так сказати, приложення до цієї авторитетної британської газети, яку, до речі, завжди пов'язують дуже теплі стосунки з консервативною партією. Це так, на секундочку. Лідери якої, власне, були донедавна очільниками Британії, і з ними господин Зеленський обіймався, аж гай гудів, починаючи, власне, <laughs> нікого іншого, з пана Джонсона. Так от, про що ці матеріали і про що вони свідчать? Матеріали ці про одне і те саме, по великому рахунку, не тільки там, але от суть. Про що написала Таймс, ну, тому що хронологічно вони перші, відповідно, почнемо з них. Це стаття про знаменитого зрадника українсько-російського, фактично російського агента на прізвище Кулініч, якого слідство кілька разів намагалося назвати охотником, хоча є різна інформація, дійсно це голова російської резидентури чи ні, я особисто вважаю, що ні. От цей чоловічок, який у нас, як ви, ну, це, в принципі, ні для кого ж не секрет, він очолював Кримське СБУ на початок широкомасштабного вторгнення і кілька років перед цим. Був фактично правою рукою господина Баканова, дружка по детству Володимира Зеленського, і його такого конфідента, і голову СБУ, на секундочку. Да? Ну і от, власне, газета розказала дуже, в принципі, відому українцям історію про те, як російський агент, власне, зробив все можливе і неможливе для того, щоб дуже швидко і безболісно росіяни для себе змогли захопити Південь. Здавалось би, очевидні речі. Але дуже цікаво, що, і за це велике дякую британським журналістам, що вони не зупинилися тільки на ролі Кулініча в 22-му році, да? Подіях 22-го року. Вони пішли трошки раніше. Тобто до моменту, як саме Кулініч попав в команду Зеленського, хто це зробив і яку роль господин Кулініч виконував в кампанії Володимира Зеленського. І от тут починається найцікавіше. Адже британські журналісти доводять, що по великому рахунку Цей персонаж і його поява в оточенні Зеленського були інспіровані російськими органами розвідувальними через Сівковича, небезвідомого нам, да? Ще починаючи з 17-18 років. Причому там дуже цікава була історія про те, як Сівкович познайомився з тими людьми, які, власне кажучи, проводили там лобістську діяльність. Ну ладно, ми зараз не будемо відволікатися, то буде вам цікаво, самі знайдете цей матеріал і прочитаєте. Для нас важливо що? Що британські журналісти чітко вказують на те, що Кулініч відігравав дуже серйозну роль в виборчій кампанії президента Зеленського в 2019 році. Наприклад, він курував сферу кібербезпеки і, виявляється, саме через нього Володимиру Зеленському і його сіми найближчим, так сказати, людям в його команді були видані певні убезпечені смартфони. Причому нібито вони були від якоїсь британської компанії, а по факту, скоріш за все, вони були від російських спецслужб. От така от цікава історія, тому що компанія, від якої типа видані були ці значить, девайси, насправді була створена аж в березні 2019 року. Я думаю, ви розумієте, да? Наскільки реалістична є ця компанія. Тобто вони дуже чітко вказують на те, що Кулініч з'явився в компанії Зеленського ще до того, як, власне кажучи, Зеленський прийшов до влади. І це трошечки міняє, м'яко кажучи, сприйняття, тому що, ну, в принципі, і причому стаття називається, по суті, як знаєте, український Кім Філбі. Да? Ну, хто не знає, Кім Філбі – один з найбільш високопоставлених радянських шпигунів серед британських розвідувальних служб, який розвалив фактично роботу Мі-6 свого часу по Радянському Союзу. І от дуже до цікавих висновків доходять британські журналістки, британські колеги, що по великому рахунку російські спецслужби через Кулініча і того, хто його привів туди, вони, по суті, контролювали прихід Володимира Зеленського до влади і мали на нього вплив з самого початку, власне, існування цієї персони в якості президента. Ну і далі, вроді як очевидні речі про Баканова, як Баканов дав зелену вулицю цьому Кулінічу. Ну і далі, як Кулініч, звичайно, дуже плідно попрацював, в принципі, зробив все від себе можливе і неможливе. Ну, як російський агент, у нього все вийшло ідеально, щоб 24 лютого весь південь фактично ліг під ноги російським окупантам. Херсонське СБУ там взагалі втекло, як ми пам'ятаємо, в перший же день. Ну, а результати ми знаємо. Буквально за півтори тижні було захоплено стільки, скільки російська армія не захопила потім за всі наступні 3 роки війни. І як це все відбувати, це дуже велике питання. От, і тому, друзі, чому я на цей матеріал звертаю увагу? Тому що, ще раз, по великому рахунку ми говоримо про що? Про те, що умовно, це дуже важливий момент. Тобто не те, що там, наприклад, Зеленський, от як люблять пояснювати його адепти, мовляв, ну вот у него же были друзья, он им доверял, вот он друзей назначил, но друзья были не очень опытные, и вот как бы вот русские их обманули. Це, я так розумію, мова йде про Кулініч. Ще ж у нас Наумов, і ще один, до речі, яка там ліва рука, чи яка там жопна рука Баканова. Ще один класний персонаж, генерал СБУ, <laughs> який втік перед вторгненням, якого потім з баблом в Сербії арештували.
Ну, власне, про самого Баканова ходять дуже вперті чутки, що він до середини березня в Україні не перебував, в принципі. Ну, на момент широкомасштабного вторгнення його тут точно не було. І, до речі, зверніть увагу, перші пару тижнів його нема на жодних відеозверненнях з Зеленським. До речі, от навіть на тому вікоповному від 25 лютого, де, до речі, є Єрмак, там Стефанчук і ко, ну, от там не було Баканова. Тому, повторюся, я думаю, що це не чутки, що його не було в Україні. І от, власне, ми, повторюся, отримуємо дуже чітку ситуацію, що насправді питання не в тому, що там Зеленський довірився своїм друзям. Ні. Виходить, він знайомий був з цим Кулінічем, він мав від нього певні послуги, доволі серйозні, враховуючи, що людинка відповідала типу за кібербезпеку. Тобто ми можемо сказати, що чоловік понімав, з ким він має справу. Понімав. Може, він, правда, не розумів, що це російська агентура. Ну, правда, мені цікаво, як можна так думати, враховуючи, звідки цей чоловік родом. Хто такий Сівко. Ну, коротше, було б бажання, що називається, ну, але бажання Володимира Олександровича було тільки одне – прийти до влади і зробити їх разом. А тепер чому це дуже важливо? Бо буквально на наступний день, от в понеділок, виходить дуже цікаве інтерв'ю. Інтерв'ю пана Наєва, Сергія Наєва, людини, одного з найбільш високопоставлених військовоначальників в наших силах оборони, людина, яка на момент широкомасштабного вторгнення якраз таки і очолювала ОК «Південь», друзі. Тобто то саме ОК, яке в результаті було так швидко і жорстко захоплено росіянами. І він дав дуже цікаве інтерв'ю, і я думаю, воно не випадково вийшло, друзі, тому що ми самі прекрасно бачимо тренд останніх кількох місяців. Тобто Зеленський з кампанії чітко взяли тренд на те, щоб зробити в усьому винною армію. Тобто вони через історії з ТЦК, мобілізацію і так далі роздувають ненависть до армії. От, тобто поки що тримається довіра до Збройних сил, да, але от ви бачите, вся історія з ТЦК, як розвивається. Це робиться для чого? Коли Зеленський ні звуком не коментує, наприклад, всі ці історії з нападами і так далі. Ні звуком не коментує, ні мобілізацію, нічого. Ми багато разів з вами говорили, чому? Тому що йому вигідно натравлювати одну частину армії на іншу, йому вигідно натравлювати цивільних на армію. Тобто одною рукою можна трендіти одне, а справді робити зовсім інше. Ми прекрасно розуміємо, що Володимир Олександрович прекрасно, вибачте за тавтологію, розуміє, що в армії він своїм так ніколи і не стане, армію не поважає, не любить. Він прекрасно розуміє, що на виборах, які там рано чи пізно будуть, головне питання, яке буде стояти, це питання, чому так все сталося? І чому, власне, такий був катастрофічний початок війни, і головне, чому Верховний Головнокомандувач до цієї війни взагалі не готувався. І от якраз це інтерв'ю пана Наєва є суперважливим з якої точки зору. Бо нарешті, вперше від людини, яка, ну, була фактично на той момент другою, чи, ну, там, другою, третьою всій системі командування Збройних сил, тому що окрім командування ОК «Південь» він там займав ще пост командувача там, Сил оборони і так далі. То відповідно, друзі, вперше від настільки високопоставленого військового начальника прозвучала одна і дуже проста важлива річ. Підтвердження цієї думки, про яку, в принципі, говорили всі, але не було ніяк підтвердження, бо Валерій Залужний про це, ясна справа, не хоче говорити і правильно робить, тому що він людина розумна і не хоче додаткових політичних пристрастей, хоча і він уже не витримує, зараз ми про це теж скажемо. От. Але нарешті ми почули. Важливий момент. Отже, що сказав найважливішого пан Наєв? Що план оборони був, він був готовий ще в квітні 2021 року. Саме тоді, до речі, коли Зеленському вже доповіли про те, що російське наступальне угруповання готове на 75-80%. І, в принципі, треба, ну, як правильно каже пан Наєв, тобто всі ці плани розгортання, вони ж не починаються за один день, вони ж не робляться, це питання. Виведення військ, розгортання їх, там, бойові порядки, до мобілізації, там, видачі озброєння, бла-бла, ну, ви розумієте, да? І пан Наєв дуже чітко говорить про те, що уже починаючи з квітня 2021 року Володимир Зеленський мав всю абсолютну інформацію, яка мала і українське військове командування, і українська військова розвідка, не кажучи вже про західні, про те, що відбувається, до чого готується Росія і що вона буде робити. Як на це реагував Зеленський? Ну, мені задовбало вже говорити про шашлички, то ну, давайте просто нагадаємо черговий раз, що менше ніж за місяць до початку широкомасштабного вторгнення партія «Слуга народу» з глумом від Гетманцева відмовилась голосувати навіть не те, що там за те, щоб, наприклад, викликати на збори оперативний резерв. Ні, тобто, власне, провести демобілізацію. Вони навіть відмовились видати гроші на додаткове на проведення, власне, всіх цих процедур. А найголовніше, друзі, і це теж дуже важливо, що каже пан Наєв, що, власне, теж, здається, очевидна ж історія, да, от питають, а как же ж, вот, почему же ж на Чонгаре, там же ж війська, там то, там все. Дивіться, друзі, в умовах, коли нема наказу, армія діяти не має права. Бо якщо ти без наказу, наприклад, виводиш з ППД військову частину, то це може бути, і можна не сумніватися, бути кваліфіковано як військовий переворот, військовий злочин там і так далі. Розумієте, да? Мало того, я нагадую, що копати що-то десь чи розміщувати, наприклад, десь на території приватній, у нас, в принципі, вся територія майже приватна в масі своїй, да? Якісь, наприклад, там гармати, танки, ще, можливо, тільки якщо в тебе є наказ і відповідний стан, тобто військовий. Якщо його нема, ти це робити не можеш. І можете не сумніватися, що ДБР обов'язково потім прийде і розкаже, що ти злочинець і посадить тебе у в'язницю. Так от, що каже пан Наєв, що навіть ввечері 23 лютого 2022 року, підкреслюю, ввечері 23 лютого 2022 року, у жодного військового начальника найвищого рівня, ні у нього, ні у Валерія Залужного, не було чіткого наказу Володимира Зеленського на те, щоб починати якісь реальні дії. Ну, власне, військовий стан то у нас був введений тільки після вже, по суті, на ранок 24 лютого. Да? І найважливіше то що, друзі, що І це теж каже пан Наєв, що і він, і Залужний змушені були ввечері 23 лютого, по суті, перевищувати свої повноваження. Тобто давати накази на там оперативне розгортання військ, на виведення їх з ППД, на те, щоб от ті сакраментальні літаки підняти з аеродромів, через що, до речі, перший величезний, чи не найбільший за всю війну удар ракетами, в тому числі по військових аеродромах, був неуспішним, тому що українські літаки були в повітрі і були виведені з-під удару. Так от, формально кажучи, вони, ні Наєв, ні Залужний, цього права робити не мали, бо наказу від Верховного Головнокомандувача, від єдиної людини в усьому світі, яка мала право і мала дати цей наказ, так от цього наказу не було. І, власне, от, знаєте, можна там дискутувати, які там плани, хто мав, що хто планував робити. Але оце, ну, я не знаю, в будь-якій нормальній країні, не знаю, в будь-якому нормальному здоровому суспільстві, я не знаю, чи це такі лишилися, звісно, в світі, але все-таки мені хотілося б так думати, це мало би бути просто епітафію на будь-якій політичній майбутній кар'єрі Володимира Зеленського. Тому що людина може там не розуміти, як все управляти, людина може там не розуміти можливість там того, чого, ладно, чорт з ним. Но коли ти вже, ну, знову ж таки, ти вже місяць тому поспілкувався з директором ЦРУ, тобі вже сказали все, ну, тобто ти вже все бачиш, що вже російські танки заводять свої мотори на кордонах, уже Путін визнав ДНР, ЛНР, ну, то все очевидно. І ти досі не даєш команду своїй армії, щоб почати оперативне нормальне розгортання. І ті, хто мені розкаже, що насправді був хитрий план, я нагадую, друзі, що 21 лютого з дуже багатьох напрямків, наприклад, з-під Києва, була майже в повному складі, це факт, який можете перевірити по інтерв'ю людей з цієї бригади. Так от, та сама 4-та бригада, нині, ну, вона тепер називається бригада «Рубіж» Нацгвардії з Гостомеля, одна з найбільш боєздатних, з великою кількістю техніки, з усім, була майже в повному складі відправлена на Донбас. Так і вийшло, що 24 лютого <laughs> гостомельський десант, як каже Русня, відбували фактично рота срочників з одною зушкою і джип з кількома гурмошниками з парочкою стінгерів. І найбільш цікаве, що приблизно такі ж події відбулися і на півдні, друзі, де в результаті, наприклад, 36-та бригада морської піхоти була знята, хоча вона на Чонгарі жила фактично, і відправлена на Донбас. І в результаті протистояти одному з найбільших серед усіх російських атакувальних угрупувань на півдні, ну, могла неповна, там буквально, вона теж була не в повному складі, 59-та бригада, яка була виведена щойно з тоді ще АТО на полігон. Ну і все фактично. От саме так і вийшло, що вже в обід 24 лютого російські війська, фактично не зустрічаючи ніякого опору, доїхали до Каховки, ввечері вже під'їжджали до Мелітополя, на другий день вони вже були в Бердянську, а на третій день вони вже, по суті, блокували Маріуполь з заходу.
Як так вийшло? Дуже просто, тому що військ не було. Військ просто не було. А ті, які були, були перекинуті. З яких міркувань, я не знаю, мені тут складно судити. Хіба що, наприклад, може дійсно Володимир Олександрович повірив Лукашенку, що не буде нападу. Окей, навіть якщо він повірив Лукашенку, я не розумію, як можна було вірити в те, що ця орава гігантська військ, яка тоді була в Криму, не буде рухатись вперед. Я відмовляюсь розуміти, як це могло бути і чому так могло бути. Ну, скажімо так, я би чому от вернув вашу увагу на ці заяви пана Наєва. Абсолютно, я вам нагадаю, що взагалі-то історії про кримінальні справи проти і Залужного, і вищого керівництва Збройних сил, людей, які з його команди, про це дуже активно мова йшла ще десь влітку 23-го, і восени вже дуже голосно про це говорили. І, до речі, саме про те, що оцей Чонгар і захоплення півдня і буде одною з головних таких, знаєте, позицій, якими будуть намагатися стриножити і Залужного, і його людей. Я не знаю, наскільки там Наєв пряма людина Залужного, я просто кажу про все тих людей, які були звільнені після того, як Валерій Залужний був зміщений з посади головнокомандувача. Наєв один з них. От. Відповідно, до чого я веду? Я веду до того, що навряд чи пан Наєв просто так вийшов з таким інтерв'ю. Судячи з усього, враховуючи по тих подіях, які зараз відбуваються і вже відбулися з абсолютно феєричною історією з арештом генерала Галушкіна, там інших офіцерів, тобто, коли людину, військового начальника, судить цивільний суд по військовій справі, причому, знову ж таки, за місяць до цього лічно Зеленський лазить по тих самих укріпленнях, які тепер ставлять провину Галушкіну, що були не готові, да? І розказує, що враг не пройде, а його дружок Синєгубов тут набудував тільки що не лінію Мажино, то це окей, він не винен цьому. Мені просто цікаво, як можна звинуватити в недостатній підготовці тільки керівника, умовно, ОТУ, тобто там, ну, фактично людини рівня середнього вищого рівня. А що, керівник Генштабу за це не відповідає? А головнокомандувач за це не відповідає, а вся ставка Верховного головнокомандувача не відповідає, а сам Верховний головнокомандувач за це не відповідає. Ну так просто цікаво. От. Так от, можна зробити такий висновок, що, судячи з усього, Володимир Олександрович прекрасно розуміє, що вибори вони та будуть, ну, в якійсь осяжній перспективі. Навіть якщо мова йде про рік, все одно це вже осяжна перспектива. Відповідно, до них треба готуватися, тому у нього головна ціль – це зробити в усьому винну армію. Зеленський не може не розуміти, що є багато питань, від яких він зможе якось там відбрехатися, ще якось, але є головне. І це, власне, початок війни. Це, власне, те, як Верховний головнокомандувач готував свою країну до війни. Як так сталося, що сотні тисяч людей опинилися в окупації, бо їх ніхто не попередив про початок війни, що армія була фактично всупереч Зеленському, хоч трошки підготовлена, що гроші були не виділені, був хаос, ОР-1 приходив фактично призиватися 23-24 лютого, через то у нас величезна кількість дуже кваліфікованого персоналу підготовленого опинилося, наприклад, не в своїх бригадах, де вони мали бути, а в бригадах ТРО. Просто не тому, що це погано, а просто тому, що вони готувалися до трошки інших історій.
Ну, ефективність потім була теж відповідна, на жаль. І скільки людей ми втратили через це. Ну, ви все самі розумієте. Буча, Маріуполь, думаю, не треба. Ізюм, все всі розуміють, да? І отут головне питання саме політичної відповідальності Володимира Зеленського. Що він говорив, що він робив, як він готувався. І насправді крити йому нічим. Ну, нічим, тому що це його пряма відповідальність, і ніхто інший за це не відповідає. Саме тому я впевнений, що зараз уже інтенсифіковані ці справи. Саме тому я впевнений, що зовсім скоро вони почнуть вилазити в паблік. До речі, слідкуйте за той покидьками, які зараз будуть відбілювати Зеленського в цій справі. Це покидьки. Це просто покидьки, знаєте. Це якраз ті, хто буде відбілювати тих, хто винний в смертях сотнях тисяч людей, і будуть вішати провину на військових. І це буде відбуватися і по цій справі, і по багатьох інших. Головна мета очевидна. Перша – перенести відповідальність Зеленського на військових, ну а магістральна – це, звичайно, Залужний, друзі. Не забувайте, Володимир Зеленський прекрасно розуміє, якщо Залужний йде на вибори, як окрема одиниця, то Зеленському все. Ніяких шансів перемогти у нього нема ні за яких обставин. Ні за яких розкладів, що б він не робив, він програє ці вибори без варіантів. При цьому вони зараз запустили ще одну свою іпсошку, розказують, що <laughs> Залужний піде на вибори Зеленським. Ну, я, знаєте, тільки одне скажу. Не так давно, ви ж бачили, да, на днях ця огидна кампанія проти Залужного, де вони викладають фотографії з Ківаловим. Ну, я не буду навіть казати про те, що вообще-то захистити такий диплом, який захищає Залужний, він дійсно міг тільки в цій академії. На жаль, це, до речі, питання до Міносвіти, чому так. Плюс це взагалі не нова фотографія. Але ж ви розумієте, да, що ну, у Залужного, в принципі, є купа фотографій з дуже різними людьми. І це нічого не доводить. У Зеленського теж є купа фотографій з дуже різними людьми. І що це доводить? Теж нічого не доводить. Але це класична кампанія по спробах дискредитації Валерія Залужного. Це очевидно. Ви ж прекрасно це розумієте. Так от я скажу, що ця мерзота, ви, я думаю, бачили цей коментар Залужного, це він написав, коли чергова какая-то зелена ботва прибігла з щось там писати про фотки з Ківаловим, Залужний від імені свого аккаунту відповів, що типу, аля в стилі там, типа, так що, а ви як там до шашличков готувались, да? Щоб знову зробити їх разом? Мені здається, оця відповідь, вона дуже багато говорить про те, наскільки Валерій Залужний забув все те, що робив Зеленський, забув про те, що потім робив Зеленський і його камарілля, власне, з Єрмаком, для того, щоб винести його з посади. І тому я особисто не дуже вірю в історію, що Валерій Залужний захоче раптом чомусь піти знову в фарватері Зеленського. Але це покаже тільки час. В будь-якому разі я впевнений, що кількість гівна і на Залужного, і на військових буде тільки зростати. І справа про Південь буде теж тістена обов'язково з шухляди. Тому, повторюсь, я абсолютно не вважаю випадковим це інтерв'ю Наєва. Я думаю, що це просто реакція. Вони намагаються теж, вибачте, грати на випередки і розуміють, що скоро польється лайно. А те, що стосується британців, ну, знаєте, це дуже показовий момент. Це, знаєте, як казав колись Джордж Харрісон, що ідеї вітають в воздухі. От це от воно і є, друзі, тому що Скільки ти не розказуй, скільки ти не бреши, але є ж реальні факти. І ці факти говорять тільки про одне, що саме Зеленський і його призначенці винні в тому, що країна прийшла до такої війни і в такому стані, як вона прийшла, і так до неї була готова. Ні, звичайно, Путін би напав все одно, це очевидно. Але саме Володимир Зеленський відповідає за те, що відбувалося, за стан армії, за стан суспільства, наскільки люди були готові, наскільки ми були готові. От саме він і ніхто інший. І його призначенці на силових структурах. В першу чергу Іван Геннадійович Баканов. Це людина, яка мала би бути давно уже в ув'язненні і давати свідчення дуже давно. Нагадаю, людина, яка призначила уже двох, щонайменше трьох, точніше навіть, підтверджених зрадників. Тим не менше, ніяких претензій до нього ні в кого нема. Навпаки, він там адвокатствує, наскільки я знаю, і все у нього чудесненько. А його ж дружок теж себе прекрасно почуває, як нещодавно знімали мої колеги, розслідувачі журналісти. От така от історія, друзі. Тому слідкуємо за руками. Зовсім скоро нам будуть розказувати, як армія винна в тому, що в 22-му році ми не здохли. І не забудьте, що в усьому винний не Владимир Олександрович, а проклятий Залужний, Наєв і хто там ще інший. Я абсолютно не виправдовую жодного нашого генерала, до них є купа претензій і купа причин. Але давайте ще раз повторюся, слідкувати за роками. Найважливіше треба розуміти, що насправді винний той, хто так хотів цієї відповідальності, так натягав її на себе, так тупав ножка і кричав, що я тут главний. І от коли він опинився главним, оказалось, що він не виконав свою головну місію. Ну, спасіба, хоч не втік. Хоча, ви знаєте, іноді, десь в глибині душі, я розумію, що ні, все-таки добре, що не втік, звичайно, тому що, не дай Бог, нам було б в тій ситуації опинитися без там, типу, легітимного керівника, Росія б це теж, звісно, використала. Але десь іноді в глибині душі думаєш, враховуючи те, що відбулося далі, а правда добре, що не втік? У мене все менше, знаєте, якогось бажання доводити, що добре. Але хто його знає. В будь-якому разі, друзі, я очікую вал лайна такого, чим ближче буде зрозуміло дата виборів, що ви ще будете дуже дивуватися і думати, може, ми взагалі нічого не розуміємо, як це було, може, насправді це було зовсім не так. Це і є метою апешечки і тих покидьків, які на неї працюють. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Не забудьте, будь ласка, що от продовжується наш збір. Там уже зовсім мало лишилося, буквально 60 тисяч гривень на оптоволоконний клас в Центру підготовки операторів БпЛА «Крук». Давайте докинемо, друзі, бо невеликий збір на дуже важливу річ. І не забувайте підписуватись на Цензор.НЕТ і на шоу «Бісики». Побачимось, почуємось.